Щорічна оглядова зустріч триватиме 3 дні. За цей час закарпатські громади, представники влади та керівники проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» будуть ділитися досвідом, своїми планами та новими проектами.
I'm quite sure that each and everyone has his or her own objective, but I would like with this meeting to create an opportunity where senior management from UNDP can share their vision with this group, but also hear what is the opportunities, what is the challenges of implementation.
Підтримуємо реформи України і шлях до євроінтеграції. Дуже важливим для Європи є співпраця із Західною Україною, особливо це стосується Закарпаття як найзахіднішої частини України. Саме західним областям слід показувати приклад усій Україні у виборі шляху до Європи.
Координатор системи ООН в Україні Ніл Вокер розповів про співпрацю з усіма областями України. Каже, до проекту доєдналося уже 2,5 тисячі громад. Також представник проекту наголошує, хороший результат такої співпраці можливий лише при бажанні і підтримці всіх сторін.
На цій зустрічі ми б хотіли з вами поділитись своїм баченням, своїми планами щодо проекту на 2015 рік та на всю третю фазу. Також ми хочемо створити умови, коли кожен з вас зможе поділитись своїм баченням. Ми хочемо створити такі умови, щоб кожен з партнерів, кожен член нашої команди міг почути план та перспективи з боку нашого керівництва, обмінятись баченнями і зрозуміти, як продовжувати наш проект. Насправді це є ключем до успіху, коли всі, і громади, і представники влади, і проект працюють на результат. Ми провели дослідження. Виявилося, що більше ніж 34% респондентів, членів громади, відповіли, що взаємодія з представниками влади значно покращилась в результаті співпраці з проектом.
Щодо Закарпаття, то тут проект «Розвиток орієнтований на громаду» працює із самого початку, уже 7 років.
За цей період ми, закарпатці, постійно йдемо в лідерах, то що ті ліміти або ті квоти, які доводилися до Закарпатської області, ми використовували повністю. Цей проект, перший етап, він був орієнтований тільки на сільські громади. Всі 13 районів у нас охоплені. Тобто в кожному районі проводилися і мінімум 4, 6, 8 проєктів є зроблено.
У рамках проекту вдалося інвестувати в розвиток закарпатських громад майже 21 мільйон гривень. За ці кошти реалізували 86 проектів у сфері енергозбереження, 24 – у медицині.
Проєкт побудований так, що 50% дає представництво ЄС в Україні, а 50% ті, які йдуть на співфінансування, то вони має 10% зібрати якраз громада, а 40% йде із місцевих бюджетів. 116 – це найбільше в Україні, якщо так говорити, у нас в області зроблено цих проєктів в різних галузях.
Наразі триває третя фаза співпраці, до якої підготували 32 нові проекти.
Головну увагу акцентуватимуть на заходах з енергозбереження. Так, у 18 школах і 8 закладах охорони здоров'я замінятимуть вікна на енергоощадні, утеплятимуть фасади. У двох селах оновлять вуличне освітлення, в трьох буде облаштована система водопостачання. Менеджери проекту високо оцінили реалізацію проектів на Закарпатті та висловили впевненість, що і цього разу область зможе показати високі результати співпраці.